Усім привіт! У нас сьогодні субота, ранок. У нас моросить якийсь дощик і холодно. Ну, обіцяють тільки дев'ять градусів сьогодні. Ми повставали. Сьома година у нас, Соня вже тут. У нас сьогодні така спільна вилазка. Ми їдемо спочатку зранку у Пасейк, у церкву. Погода у нас нельотна. До речі, про льотну погоду. У нас вертольот упав, чули, в Манхеттені.
Да, чула.
Це така трагедія, капець.
І там якийсь, е, хто там, ціла сім'я, італійці, чи хто там розбився.
Соня. Да, да, то приїхали звідки з країни, з Іспанії чи звідки.
З, з Іспанії, да.
І розбилися люди.
Жінка і двоє дітей, боже милий, ужас.
Хай Бог милує. Троє дітей, то сім'я п'ять чоловік.
Троє, троє. Блін, підеш, <clears throat> встаєш зранку і не знаєш, що тебе може чекати далі.
Треба заправити. Та сто процентів ніхто не знає.
За цілий день. Так.
Бензин тут
Чому?
Тут саме дешеве.
два п'ятдесят дев'ять. О, вау.
Саме.
Півгодини їдемо і півгодини дощ не стає. Хоча кажуть, що встане десь о дев'ятій. Але зранку нам дощ в дорогу. Може, це й добре. Але важко їхати. Машини на тебе воду лиють попередні. А нам вже недалеко. Трафіку нема. Ще сплять декотрі. Ще трошки. Покажу вам церкву. Ми в цій церкві вперше не були ще. Це Українська католицька церква, яка знаходиться в місті Пасейк, Нью-Джерсі, сюди, на Норт Нью-Джерсі. Має бути гарна церква, тому що я дивилася по малюнках, по фотографіях у Гуглі.
Exit right ahead.
Церква велика, файна. А чого ми туди їдемо? Оксана е, службу заказує за маму, в неї сорок днів, як мама померла. І ми йдемо її підтримати. Ну, вже заодно і в церкві побуваємо. Ми все їдемо, їдемо, але вже заїхали в Пасейк та й бачимо, тут кидає крупою, такий мерзлий дощ іде. Ну, тут західніше, тут холодніше. Північніше скоріше, да? Норд – це північ. Тут холодніше. Ми заїхали вже в саме місто, і тут, тут повно машин,
Тут нема парку.
церкви якісь. Зараз будемо шукати вже свої цей, своє місце. Тут церква за церквою. Тут багато людей, віруючих, католиків різних. Дерева цвітуть, а на них іде мерзлий дощ. Прогулялися ми файно зранку.
Ось тут православна церква навіть якась є. Е, Івана Хрестителя. Християнська церква. Ну, ми тут дивимося, так вперше бачимо.
За нею, якщо є паркінг. Так, тут отець Мар'ян служить, так, паркінг тут.
Отець Мар'ян тут служить, це є Сонін хороший друг.
Так.
Але сьогодні субота, служби, напевно, сьогодні нема, це просто ми так ідемо.
Ну, вечором буде відкривати, бо субота миропомазання.
А ввечері буде, да. А сьогодні Лазарова субота, може, хто не знає. Помазують сьогодні.
Turn right. Then you have reached your destination.
А вже і ми приїхали. Ще трохи. Люди ще сплять.
Машина.
Ой, та церква там, да.
Паркінг зараз.
Церква паркінгу немає?
After one hundred yards, you have reached your destination.
Боже,
Будемо шукати. Оце і тут пхається. Ми припаркувалися біля Романа. Заходимо в церкву. Дощ, сніг, все докупи. Дивіться, скільки насипало вже снігу тут.
І очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишнім Богу на землі, мир людям благовоління. Слава вишнім Богу на землі, мир людям благовоління. Господи, помилуй, відкрий уста мої, і вістять хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина.
Служба закінчилася. Ми виходимо. Гарна церква. Горі. Оксана там. Ось і цей заклад, кафе Буба Мара. Ми йдемо на поминальний обід. Після церкви прийшли поснідати. Інтересний ресторан. Називається кафе Буба Мара. Меню.
Це що, якісь італійські?
Італійський. Я думала, що це, може, турецький, а може, це італійський. Пісні. Італійський ніби. Ну.
Ну, раз гогомари, то вже щось, щось італійське.
Ось у чому подають тут олійку для салату. А там всередині ще є, напевно, оцет чи як vinegar.
А це, напевно, дві олії поєднані так.
Нам почали приносити страви, буреки, якісь отут сосисочки.
Інтересні, дуже в них вузькі столи, у них дуже гарна подача блюд, але цей столик замалий для цього всього. Ми взяли капучино також, щоб загрітися, бо на вулиці холодно. Це є якесь балканське кафе. У них тут фотографії і югославські, і різні. У них ностальгія, видно, по тим часам. Це в стилі ретро зроблений цей ресторанчик. Дивіться, які тут світильники. Ну, коротше, з нашим апетитом це замалий стіл. Гарно сидимо, але ще не всі є. Чекаємо, що Юру і Олю зараз уже будуть. У нас усі вже в зборі. Оля тут, Юра тут. Все нормально. Гарно сидимо, поминаємо Оксанину маму, Марію, рабу Божу.
А ні, це я кабіку хочу поставити.
Може, кабіку
Отак тут подають турецьку каву. Інтересно, в турочках. Що тут? Солодощі якісь.
А,
Наші пробують турецьку каву. Оля, як кава?
ні, кава смачна, але Юра кинув цукру, я каву з цукром не п'ю.
Ага. Юра у нас любить солоденьке. Коротше, у нас закінчується обід поминальний.
Сама кава.
Оксана молодець, гарно все організувала. Було все смачно. Гарний такий заклад, маленький, але такий, знаєте, по-домашньому. Все спокійно, багато людей тут зранку. Нам сподобалося. Шкода, що далеко від нас знаходиться. Це є містечко Кліфтон. Може, хтось тут буває, може, тут вже хтось живе з наших, не знаю. Це є центр. Який у них тут інтересний, застава називається. Інтересна машинка у них тут. Все, ми розпрощалися всі, хто куди, і поїхали додому.
Перекрито.
Холод, студень. Ми вийшли. Бігом всі по машинах, порозбігувалися, все. Тут показує, що їдемо прямо. Куди прямо туди, напевно, Степан?
Прямо ту- туди в дорогу. Ні, зараз я воно вийде.
Це отак вам ранок суботи. Місце непогане. Соня, вам сподобалося?
Ну тут, тут центр, тут.
Сподобалось, лише дуже вузько і дуже
Голосно, шумно.
і шумно, так.
Шумно, так.
Ну.
Ну, але ми були найшумні. <laughs> Наша компанія найшумна.
Да. Бо ми були десять чоловік, нас було багато. І кожен хотів перекричати.
Да.
Ну нічого, нам простять у вулику.
І як бджоли у вулику.
Ну нічого, буває. Тому що було шумно, і ще ця музика грала, і кожен хотів, щоб його було чути.
А во, во цей Кеймарт, от тут був.
Кеймарт.
Кейт має. А вже тут.
Проїдемо через Ньюарк мостом. Давно ми тут не були. Ми тут дуже рідко буваємо. Місто велике, мільйонник. Але таке місто. Треба бути обережним тут. Дощ нас жене додому і холод. В цьому місці дуже багато є бомжів, homeless. Дивіться, вони всюди-всюди ходять пішки з торбами, з візками. І скільки люди не казали, воно таки так і є, що не мати справу з бомжами, бо вони часом не завжди дружелюбні і не завжди то хотять, що ви можете їм запропонувати. І щоб, знаєте, щоб не було якихось з ними непорозумінь, то краще з ними справу не мати. Ви часом хотіли би чимось йому допомогти, але йому допомога ваша може показатися малою, недостойного його персони. І ото в новинах казали, що можуть і підрізати, якщо щось не сподобається. І я вже не перший раз чую, що вони так себе ведуть. Так що треба бути уважним. Розмалювали стіну. Малюнки непогані. Художників тут вистачає. А рух тут, субота, рух страшний. Все, ми вже вдома добралися. Дивіться, що додому нам дали. Тортик Наполеон. Аж два шматки нам уділили. І Соня спекла калачик також. От, Соніні золоті ручки що роблять. Ну, наша ж землячка вміє по-нашому. Все, з вами прощаємося. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye.